Париж кличе. Супермодели з усього світу зібрав у французькій столиці тиждень високої моди. Сукні ручної роботи за цінами автомобілів вражають. Оцінимо фантазію відомих кутюр'є. Справжні леді носять рукавички. У садах Тюльері вибух блиску та кольорів від бренду Джордж Чакра. З першого ряду насолоджується шоу чеська супермодель Петра Немкова. Петро, я знаю, що Джордж Чакра наразі один із ваших найулюбленіших брендів. Саме в його сукнях ви виблискуєте на світських подіях.
Так, ви маєте рацію. Його вбрання таке витончене, мрійливе, з несподіваними елементами. Я обирала його сукні для церемонії «Оскар» і для Каннського кінофестивалю.
О, то це в сукні Чакра ви не втримали рівновагу на червоній доріжці Каннського кінофестивалю і впали просто до ніг фотографів.
Ні, це було в сукні іншого бренду. З кожним може трапитися. Добре, що поруч виявилося багато джентльменів, які прийшли мені на допомогу.
Влітку дуже багато світських заходів, які вам потрібно буде відвідати. Щось підібрали для себе з сьогоднішнього показу?
Для мене дуже важливо, щоб сукні були грайливими. Ось як було в Канні. Одна сукня була з неймовірним шлейфом, в іншій дуже яскрава спина. Так я можу не просто позувати як лялька, а бути акторкою, загравати з фотографами. Сьогодні я тут зі своїм стилістом, і ми підібрали дещо на майбутнє. Приміром, біла сукня з розрізом. Неймовірна, а червоне пальто просто вбивче.
Українська врода на паризькому подіумі. Виблискує у кутюрних скарбах модель з Сєвєродонецька Євгенія Гребеннікова. За лаштунками відома як Джейн.
Євгенія, це не перший ваш тиждень от кутюр, але завжди, щороку від моделей вимагають все менших і менших пропорцій, аби вбрання от кутюр сиділо ідеально. Скільки кілограмів ваги в вас, тому що насправді навіть на вас сукня ледь-ледь застібається.
Да, ну, у меня где-то 55 килограмм, и это довольно-таки нормально. На самом деле главное — это не килограммы, а параметры. Если ты выглядишь хорошо, даже если ты будешь весить 56 килограмм, но у тебя будет талия 62 сантиметра, то это вполне нормально. То есть,
Чи скидаєте ви зайву вагу перед кожним тижнем от кутюр?
да, <laughs> да.
Яким чином?
Я просто не ем после 8 вечера, на самом деле, и больше занимаюсь спортом. Все, это все мои секреты. И ем больше фруктов и овощей.
Звідки ви, Євгенія, як ви потрапили у модельний бізнес?
Я зі сходу України, город Северодонецк, Луганская область. И начала я работать 3 года назад. Первый раз я поехала в Нью-Йорк, сделала там сезон, и после этого меня пригласили, я подписала с парижским агентством контракт, и все, меня пригласили на кутюр, и первый свой сезон я сделала очень довольно-таки много показов.
Ну, я так розумію, що зараз вам нелегко повертатися на батьківщину, зважаючи на ситуацію на сході країни.
Да, но я сейчас больше времени провожу в Киеве, чем дома, но мама ко мне приезжает в Киев.
Чи розпитують вас за лаштунками модних показів, можливо, дизайнери, і про що ви розповідаєте?
Я говорю, что мы за мир, и отношение между русскими девочками и украинскими не поменялось совершенно. Один раз у меня, да, брала русское интервью, русское телевидение интервью, и они тоже начали спрашивать про отношения Украины с Россией, но я не стала вдаваться в подробности. <laughs>
Намагалися витягти з вас потрібну їм інформацію.
Информацию, да, но я не выдала, я хороший конспиратор. <laughs>
Світ за очі. У старовинній концертній залі Парижа стильні волоцюги від голландців Віктор енд Рольф. Але цим капелюхам заздрять найгламурніші модниці.
They paved paradise, put up a parking lot with a pink hotel, a boutique, and a swinging hot spot. Don't it always seem to go that you don't know what you've got till it's gone? They paved paradise, put up a parking lot.
Коко, зазвичай моделі, коли не працюють, віддають перевагу зручному взуттю, але це не про вас. Як справжня супермодель, ви вирішили привернути до себе увагу чимось екстремальним.
Та ні, це взуття лише виглядає незручним. Насправді воно дуже комфортне. Чесно, вони зручні. До тієї сукні від Віктор і Рольф я просто мусила підібрати щось чудернацьке. Мені здається, це вбрання і взуття круто виглядають разом.
У вас маленька донька, і ви всюди літаєте разом із нею. Як вона переносить так багато польотів?
Їй було лише 1,5 місяці, коли ми почали брати її з собою у подорожі. Моя мама стюардеса, тож вона розповідає мені усілякі секрети. Коли подорожуєш з дитиною, навчаєшся певних трюків. У неї завжди повинна бути пляшечка, коли літак злітає та заходить на посадку. Тоді вушка не будуть боліти. А ще набагато зручніше літати нічними рейсами, коли дитина спить.
Нещодавно ви запустили власну лінію одягу. Як почуваєтеся у ролі дизайнера?
У мене чудова освіта у галузі моди. До того ж, мені пощастило співпрацювати з найкращими кутюр'є світу. За багато років у цьому бізнесі я добре розумію, що мені подобається, що як повинно сидіти. Але я й досі не можу повірити, що це дійсно стало реальністю.
Чорно-біла драма. Найвідданіші клієнтки Стефана Ролана зблизька роздивляються новинку від кутюр'є – коштовні хутра з зимової колекції. Презентація для обраних в ательє майстра. Вітаємо вас, місьє Ролан. Цього разу ви влаштували не гучний показ, а камерну презентацію. Чому такий формат?
Причин чимало, і одна з них – безпека. У час, коли ми маємо так багато терористичних загроз, надійніше провести спокійну, більш затишну презентацію з посиленою охороною і попереднім записом гостей, щоб ми могли поспілкуватися без натовпу довкола.
Це ваша перша колекція, де ви працюєте з хутром. Здебільшого вона розрахована на ваших клієнток зі Східної Європи, де зими холодніші.
Ні, це вбрання для усіх, адже зараз люди дуже багато подорожують. Навіть якщо людина живе в країні з теплим кліматом, коли вона летить у Нью-Йорк чи Лондон, там холодні зими. Але хутро – це неймовірний матеріал. Я навіть бачив арабських принцес, які ходили в хутрі у власних палацах. Хутро доречне усюди.
Літо – сезон весіль. Ваше ательє, напевно, має зараз безліч замовлень.
Це правда, я створюю весільні сукні для королівських родин, переважно з країн Перської затоки. Саудівська Аравія, Кувейт, тамтешні весілля – це щось неймовірне.
Тиждень от кутюр збігся у датах з фінальною частиною футбольного чемпіонату Європи тут, у Франції. Як футбол вплинув на атмосферу показів?
Я думаю, чоловіки раді бути тут, у Парижі, разом зі своїми коханими. Адже поки жінки ходять на покази, вони спокійно можуть на стадіоні дивитися футбол.
Галіфе от кутюр. Французький бренд Алессандро Ватьє презентує колекцію у стилі хакі. Поспішає приміряти вбрання акторка, сестра Венсана Каселя Сесіль. Вітаємо, Сесіль! Ви одразу вирішили роздивитися вбрання детальніше за лаштунками. Що припало до душі?
Усе, просто усе. Напевно, найбільше мене вразили смокінги, але все було дуже вишуканим, кожен образ.
Останні кілька років ви більше уваги приділяєте своїй музичній кар'єрі. І саме Алессандро Ватьє створював костюми для вашого концертного туру як співачки.
Так, це правда. У нас особливі стосунки. Усі сукні, що я одягаю на сцені, ми створюємо разом. Ми дуже близькі друзі, і це допомагає, адже я можу відверто сказати йому, у чому мені комфортно, а в чому складно рухатися на сцені, танцювати. Я його просто обожнюю.
Діаманти – найкращі друзі супермоделей. У Парижі презентує власну ювелірну колекцію екс-янгол Вікторія Сікрет, польська манекенниця Магдалена Фраковяк. Підтримує подругу українка Аліна Байкова. Аліно, раніше на тижні високої моди ти ходила подіумом. Тепер ти клієнтка кутюр'є, тепер ти займаєш місце у першому ряді і купуєш сукню от кутюр. Чи тобі дарують?
Я иногда покупаю, когда мои друзья, да, я думаю, что нужно что-то помочь, да, вот, например, у Магдалены, да, моей подружки, она делает сегодня презентацию, это там, где мы сейчас находимся, да, вот, у нее я куплю, потому что я знаю, что моя подружка, ее нужно поддерживать, да, вот, в основном дизайнерские платья я не покупаю, потому что они мне их дают бесплатно, чтобы я их одевала, они не дарят, дарят редко, вот, но на самом деле, как вы знаете, по моде мы не можем дважды одевать одно и то же платье, поэтому нам оно особо и не нужно в подарок, вот, поэтому Поэтому да.
Для тебе Париж – це друге рідне місто, тому що твоє колишнє кохання звідси, і тепер щоразу, коли ти приїздиш до Парижа, тобі є де зупинитися. Ти справжній дипломат, стосунки з екс-бойфрендами залишаєш гарні, тому є де зупинитися.
Да, это получается, как у моего бойфренда сейчас девочка, да, уже, и она беременная, она русская, вот, двойнята у них будут, но мы очень хорошо дружим, поэтому, да, когда я здесь, я всегда останавливаюсь у них, да.
А коли вони приїжджають до Нью-Йорка, зупиняються у тебе.
Конечно, обязательно. Я всегда остаюсь в хороших отношениях со своими, у меня их не так много было, бывшими парнями.
У тебе зараз європейське турне, тому що живеш ти загалом у Нью-Йорку, але зараз ти їздиш і подорожуєш Європою. Зокрема, я так розумію, що дочекаєшся саме у Франції благодійного аукціону свого друга Леонардо Ді Капріо. Чи підбереш ти зараз сукню на тижні от кутюр?
Вы же знаете, я теперь ношу благодаря вам только украинских дизайнеров. Сегодня я тоже в украинском дизайнере Анна Кей.
Українські дизайнери перемогли у битві з усіма французькими кутюр'є.
Да, ну, конечно, на самом деле, скажу честно, нашим украинским дизайнерам еще работать и работать. Но они на правильном пути, они очень талантливые, и они рано или поздно туда все-таки придут. Я понимаю, что, например, если бы я одела, например, надела Эли Сааб, это было бы like wow. Но мне кажется, все-таки, если я буду их надевать, наших украинских дизайнеров, они будут расти и пытаться быть, ну, как бы расти быстрее.
Твоя подруга Магдалена робить прикраси. Ти займаєшся іншим бізнесом, ти продаєш квіти. В тебе є ще мрії? Тому що ти дівчина дієва, пам'ятаю навіть, як ти в українську політику рвалася майже, намагалася Петра Порошенка змінити на посту президента, стати першою жінкою президентом.
Насчет политики я все там же. Я просто говорю, что президентом, чтобы становиться, нужно образование получить. Я не могу позволить себе пойти в президент без образования. Пусть я, ну, как бы не самая умная, не самая глупая, да, но все-таки образование нужно на это. Вот, поэтому еще, в общем, планов много, работы много. Работаем.
Від Ризької затоки до берегів Сени мандрувало світське життя цього тижня у пошуках сенсаційних зіркових зізнань. Наступної п'ятниці буде ще цікавіше. А доти до зустрічі на нашому сайті та у соцмережах Facebook, Instagram. Ваша Катя Осадча.